Хай. Насчет показування лиця. Його получать тільки некоторі люди. Лише некоторі. Так, насчет цього я вам сказав. Следующее. Следующее інтерв'ю. Це вже буде залежати від вашої активності на каналі. Потрібен, якщо ви хочете бачити інтерв'ю політичне і так далі, то давайте ми поступимо так. Ми набираємо 1000 підписників. І хай під відео буде 50 вподобайок. Це для вас не підйомна сума. Тоді, якщо буде гарний актив і так далі, то я покажу вам своє лице. А поки чекайте стрім. І деякі з вас можуть получити, так скажем, ексклюзивчик, побачивши моє лице в єдинственному екземплярі. Но його получать, як я казав, вже некоторі. Що я вам, в принципі, раніше в мене на заставці стояв я. А зараз хто ж не знає цю вселенну? Ну, хто не знає? Ну, в общем, так от. В будущем, в ближайшем, буде вам стрімок. Стрім я розчитую робити тільки на годину, максимум на дві. Планується лично от мене. Я планую в деяких іграх унікальну озвучку через мод. Планується в мене лично, у мене в планах свій фонк. Там далі розберемось.
Думайте, на що буде спрямований цей фонк, яка там буде отсылка. Я вам зараз буквально показую, так скажемо, ідею цього фонка, який буде происходити, все він у вас на екрані. Це ось це. Думайте, пишіть в коментарях свої догадки. Ось, піпіськас, до свидания.